Ну, нарешті дочекався акумулятор з АliExpress. Замовив я два акумулятори. Один ємністю сто ампер годин, інший ємністю двадцять п'ять ампер годин. дванадцять вольт оба. Тут дуже вийшла така цікава ситуація. На момент замовлення ціна на такий акумулятор була близько двадцять тисяч гривень. Це було десь півтори-два місяці тому. Я його замовив за двісті чотирнадцять доларів. Якщо перевести на гривні, десь виходить вісім тисяч вісімсот. Наразі він прийшов, я подивився ціни у нас на ринку в Україні, ціна близько одинадцяти тисяч гривень. Дешевше я поки не знайшов, може ще дешевше є. Вони трошки подешевшили. Але чому подешевшили? Бо їх навезли в Україну. Це до перших обстрілів об'єктів критичної інфраструктури. А я впевнений, що вони будуть. Тому і замовив. Цей акумулятор іде в мене в дом на безперебойне живлення котла, для того, щоб було вдома опалення. А цей буде, цей я відправлю сім'ї, щоб був як потужний павербанк. І в них дуже цікава схема замовлення. Дивіться, я замовляю акумулятор, воно AliExpress видає трек-номер замовлення. За цим трек-номером приходить лише зарядний пристрій. Ну, виглядає як якийсь обман. А акумулятор приходить лише через місяць, півтори, два. Треба почекати. Ну, з чим це пов'язано? Я вважаю, що пов'язано з тим, що вони там розповідають, що це пов'язано з тим, що AliExpress не дозволяє відправляти батареї в Україну чи ще щось, і вони шукають іншу схему. Причина тут одна, бо дуже був великий попит і заводи не встигали робити акумулятори для України. Наразі ринок наситився і їх можна придбати і у нас в Україні дешевше. <clears throat> І ціни на AliExpress я теж подивився, теж трошки впали. Ну, вже сталося, як сталося. Я, чесно кажучи, думав, що акумуляторів я, акумуляторів я вже не дочекаюсь. Думав, купився на розвод, розвели мене як лоха і все, я не дочекаюсь. Отримав за двісті чотирнадцять доларів отакий от зарядний пристрій і все. А ні, вони чесно прийшли. Я написав продавцю, коли ж мені їх чекати, він відповів, скинув мені трек номери і сказав, що отримаю я їх скоро, і я їх таки отримав. Акумулятор, бачите, з дисплеєм, де можна побачити рівень заряду. А цей акумулятор, він теж, ну, такий потужний павербанк. Показує напругу батареї та показує рівень заряду. Ще є два ю ес бі порта. І якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я зніму відео з оглядом, розберу і покажу вам, що там всередині. От такі акумулятори. Якщо будуть якісь питання, Задавайте їх в коментарях. Слава Україні!